Це 54-річний Ігор, житель Бахмута. До Костянтинівської місцевої лікарні він потрапив через осколкове поранення ноги. Після одужання каже, повернеться додому, виїжджати з регіону не планує. А за що виїжджати, якщо дітей немає взагалі нічого? І господарство? що їх випустити, бросити на произвол судьби? Я відходила сюди між домом і сараєм кухні, і щось потрапив зривної як, як, волною по ногі. Ну я ж не туди, ну пока не понял. Потім услышал кроватичення, а мила, Перетягнув ногу. Нині місцева лікарня приймає пацієнтів із інших міст Торецька, Бахмута та Слов'янська. Зараз тут лікується не менше 150 людей. Газу та централізованого опалення в регіоні немає. В лікарні підготували майданчик для модульної котельні, яка обігріє приміщення. Два котла тут буде по 150 на цю будівлю. Тобто Є ще менше потреби, буде 150, якщо буде більше, до 300 кВт. Це дасть можливість, навіть в морози нам тут перезимувати, але робити на твердому паливі. Тобто вугілля, дрова, все остальне, що можна придбати. Котли працюватимуть на деревині або вугілля. На випадок, якщо не буде електрики, лікарня має генератори. Ну, буде температура, яка буде на вулиці, температура. Ну, ми чекаємо, що нижче, ніж 16-18 градусів. Ми Тобто, при 20-25 Наразі в лікарні ще тривають роботи з підготовки фундаменту для котельні. Її купили за кошти НСЗУ. Вартість котлів 3 мільйони, плюс доставка, будівництво, монтаж системи та проєкт. Була проведена термосанація наших будівель, тому будівлі достатньо теплі і підготовлені до зимового періоду. Крім того, окрім опалювання, потрібно пам'ятати. Що нам потрібно і водопостачання постійне у цих корпусах, і електроживлення. Тому ми провели дуже масштабні роботи з забезпечення автономного водопостачання. 24 такі котельні мають запустити в лікарнях Донецької області. Наразі де установка 14 з них 11 – твердопаливні, інші три на рідкому пальному. Їх купили за гроші місцевих бюджетів та самих лікарень. За даними департаменту охорони здоров'я, паливо для котелень ще не закупили і розрахунків об'ємів не мають. Якщо буде своя котельня, то економити вийде… Ну це Значно буде простіше. Там, де були до цього вугільні котельні, у тих лікарнях, там завжди була якась економія. Тобто вони дуже чутливо, дуже підлаштовувалися вчасно, оперативно до зміни погодних умов. Якщо в нас брати там за опалювальний період. До цього ті лікарні, які були на власних котельнях, там були витрати на вугілля значно менші ніж витрати інших лікарень. Ну при приблизно такої самої площі на опалення централізоване. Всі котельні мають запрацювати до 15 листопада. Опалювальний сезон в Україні починається 15 жовтня. Марія Гричко, Андрій Рєзніков Новини на Суспільному.